Сон, Тарас Григорович Шевченко. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить на брата. А той тихий, та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, Вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду, точить. А братія мовчить собі, витрішивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає.